Як у вас змінилося ставлення про мир після того, як ви побували на війні?
Бачите, пане Ігоре, про мир ми можемо зараз говорити тільки в категоріях майбутнього, тому що ми продовжуємо жити у війні, і мир для нас омріяне майбутнє, причому справедливий мир. Я наголошую на цьому, тому що мир за будь-яку ціну може бути породженням нового витка ескалації. І це всі прекрасно розуміють. Але треба думати про майбутнє, треба, щоб були якісь горизонти, треба до чогось прагнути. Людина без цього не може. Вона впродовж всієї історії свого існування намагалася заглянути за горизонти, да, там, звертаючись до провидців, там, намагаючись гадати на чомусь. Ну, на сьогодні там люди займаються, науковці, прогнозуванням науковим. Знову, навіщо? З тим, щоб заглянути в майбутнє і підготуватися в сьогоднішньому дні до дня завтрашнього. Я от, можливо, ще не розмірковувала в категоріях миру, бо я кажу, бо я живу в війні. Але, мабуть, для мене мир – це не тільки відсутність війни. Мир – це щось набагато більше. Враховуючи цей досвід, болючий досвід війни, він ще загострить цінування людського життя.